Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи здійсниться наступ українських військових на рашистів цієї весни. Так, скажіть, є перепона, дуже сильно багато зради, колаборанти, агенти. Здійсниться наступ через те, що багато зради і багато чого здається ворогу, ну, здають інформацію ворогові. Він мав бути раніше, він мав бути раніше, а наприкінець весни. І цей наступ, він буде дуже, дуже сильно зруйнується повністю, складе ворог зброю. Нищівний наступ, багато полонених. Звільнена територія, і ще цим треба, щоб раніше це відбулося, щоб раніше. Коли наприкінці весни це буде дуже так, або ворог матиме змогу підготуватися, йому щось тут випадає, що нададуть. Десь він возьме якусь зброю чи щось для опору, але все одно звільниться територія.
Великі перешкоди стали. Я хочу забрати оце все. Заперечую. Так. Ну, з середини весни почне Україна наступ, але треба раніше. Заперечую. Не може більше Росія шантажувати. Заперечую. Вбивствами полонених не може шантажувати Україну. Відкриваю всі дороги для наступу України на рашистів. Деокупацію території буде так. Заперечую. Вони дурять, обманюють, шантажують. Так, шантажують тим, що вбивають полонених. Прошу вищі сили. Заперечую. Більше Росія не може вбивати полонених. Забирається в неї ця можливість нема. І агентура вся рашистська не працює більше. Перекриваю. Викриваються всі агенти Кремля, викриваються всі колаборанти, всі, хто наживився на війні. Викриваються, засуджуються всі ці люди. Перекриваю, перекриваю. Більше на Росію ніхто не працює. Буде так, буде так, буде так. Де відкриються шляхи на наступ якнайшвидше, весною розпочнеться наступ України на Росію. Причому, що це треба робити наступ. Вони брешуть, вони шантажують цими полоненими, але це єдине, що у них є, вони їх не вб'ють. Ні. Не вб'ють, це є оця... Треба робити наступ. Відкриваю дороги, шляхи. Більше ніхто не може шантажувати українців. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, заберіть всі перешкоди, що заважають Україні, українським військовим, деокупувати окуповані території, здійснити наступ на рашистів, на росіян, на Росармію, деокупувати, знищити ворога і звільнити українську територію на 1991 рік разом із Кримом. Буде так, буде так, буде так. І прошу засудити, викрити всіх колаборантів, агентів Кремля. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всі гілки, всі ланки.
Да буде все сказане здійснене. Допоможіть нам, будь ласка, деокупувати нашу територію від росіян. Дякую за увагу.